Підсумовуємо день, що минає, дванадцяте квітня, разом із журналістами Першого західного. Вітаю вас. Уряд збільшив виплати військовим на передовій. Тепер вони отримуватимуть не сто, а сто сімдесят тисяч гривень, якщо виконуватимуть бойові завдання на нулі. Відтак разом із зарплатою бійці щомісячно матимуть майже двісті тисяч гривень. Тисячу, але не гривень, а ракет. З початку року Росія випустила по Україні а ще майже три тисячі безпілотників типу «Шахед» та сім тисяч керованих авіаційних бомб. Також варто зазначити, що лише три відсотки ракет, дронів та керованих бомб влучили у військові цілі, тоді як дев'яносто сім відсотків вразили цивільну інфраструктуру. Цього разу московити стріляли по Сумах, Кривому Рогу, Харківщині та населених пунктах Донеччини. Через ворожий обстріл на Донеччині постраждало щонайменше три особи. Ворог атакував житловий сектор Костянтинівки. Ракета влучила у п'ятиповерхівку. Росіяни могли вдарити по Трипільській теплоелектростанції п'ятьма новими крилатими ракетами Х шістдесят дев'ять. Цей вид озброєння, зазначають військові, може бути ще небезпечнішим, ніж кинджали, адже несе понад триста кілограмів бойової частини. У Москві нібито підірвали автомобіль екс-співробітника Служби безпеки України Василя Прозорова. Відомо, що колаборант співпрацював із ворогом. Чоловіка із травмами ніг ушпиталили. На Житомирщині працівники ес бе у викрили в'язня, який був агентом еф ес бе. За ґратами колаборанту вдалося завербувати декількох спільників. Злочинна група планувала вийти з тюрми і допомагати окупантській диверсійно-розвідувальній групі.
Зловмисники мали збирати розвіддані про сили оборони та сприяти прориву російських диверсійно-розвідувальних груп.
Переплив Тису за дві хвилини. На Закарпатті чоловік втік річкою до Румунії. Це трапилося неподалік парковки одного із супермаркетів. Спершу відчайдуха пройшов мілиною до середини Тиси. Коли ж з'явилася течія на глибині, аквамен почав плисти і таки догріб до румунського берега. А відстань, як видно з відео, чималенька. Доля сміливця невідома, але прикордонники вкотре нагадують, такі дії можуть бути небезпечними для життя. У Польщі за два дні зафіксували понад півтисячі спроб нелегального перетину кордону з боку Білорусі. Мігранти поводилися агресивно, жбурляли в правоохоронців каміння, гілки та розпилювали сльозогінний газ. Похизувалися вбранням та аксесуарами на сотні тисяч гривень. Інспекторка львівської митниці Юлія Дрига у соцмережах розповіла, що має на собі речі, які в цілому коштують вісім тисяч доларів, а це понад триста тисяч гривень. Втім, згідно з її декларацією, за увесь дві тисячі двадцять третій рік вона заробила приблизно сто вісімдесят тисяч гривень, а це значно менше, ніж коштує її одноденний образ.
Спеціально Гуччі роблять для собак? Скільки коштує такий ремішок?
Десь двісті.
двісті доларів.
Так.
А сумка?
Десь півтори.
І взуття.
Взуття Ерме, десь вісімсот.
Доларів?
Так.
А годинник?
Годин Карт'є.
І скільки коштує такий? Десь п'ять тисяч?
Е, Десь так, так.
Відео побачило керівництво львівської митниці, після чого Юлія Дрига звільнилася.
Дрига Юлія написала заяву на звільнення за угодою сторін, на підставі якої мною підписано відповідний наказ. Вдячний усім, хто не проігнорував це відео та повідомив про цей випадок. В О начальника Львівської митниці Андрій Кузнік.
Пласту сто дванадцять років. Вперше про українську скаутську організацію почули ще тисяча дев'ятсот одинадцятого року. З того часу пластунів виховують у патріотичних та християнських традиціях. Також хлопці та дівчата повинні вміти виживати у екстремальних умовах. В Україні нині є понад шість тисяч пластунів, а осередки організації працюють практично в кожній області. З Є С до Ужгорода без пересадки у Чопі і навпаки. Обласний центр Закарпатської області з Європейським Союзом з'єднають євроколією. Вона, до слова, на вісімдесят п'ять міліметрів вужча, ніж українська. Напередодні у місті Сакур урочисто заклали першу ланку нових рейок. Досі такі вели лише до Чопа і Мукачевого на Закарпатті та Рави-Руської на Львівщині. До слова, у нашій області найближчим часом таку колію може отримати ще одне місто, але більше інформації у матеріалі Святослава Драбчука.
Кажуть, язик до Києва доведе. А ось ця колія шириною тисяча чотириста тридцять п'ять міліметрів з вокзалу у Ужгороді до Будапешта. Наразі на місцевому вокзалі заклали лише дванадцять з половиною метрів вужчих рейок. Роботи зі встановлення ще майже двадцяти двох кілометрів, а саме така відстань між Ужгородом та Чопом, розпочнуть у травні. До того часу триватиме підготовка. На час встановлення колії залізничне сполучення між містами не зупинятимуть. Потяги новою євроколією, обіцяють в Укрзалізниці, поїдуть через чотирнадцять місяців. Є у планах і електрифікація напрямку.
Якщо ми будемо електрифікацію, це дасть можливість вже використовувати на всі, по всій ділянці електропотяги. В тому числі там електрички з Європейського Союзу можуть заходити на, на Ужгород вже без перестановки на, на дизельну тягу.
Загальна вартість проєкту – один і три мільярди гривень. Документацію почали розробляти ще дві тисячі двадцять першого за гроші з держбюджету. Роботи виконуватимуть за грантові кошти.
Фінансування будівництва вже здійснюється за рахунок грантових коштів Європейського Союзу в рамках проекту СЕФ, за рахунок якого фінансуються проекти розвитку транспортної інфраструктури в Є С.
В уряді кажуть, колія за європейським стандартом не лише розвантажить автомобільні прикордонні переїзди, але й розширить можливості для вантажних перевезень між Україною та Є С. Тож на Ужгороді зупинятися не планують.
Ужгород стає першим обласним центром, який отримає сполучення європейської колії, європейського зразка. Другим буде проєкт У Львівській області з Мостиської один до Львова. Це також буде вузька колія. Проєкт зараз, власне, в розробці.
Станцію Мостиська один на Львівщині євроколією спершу хочуть з'єднати зі Скниловом. У планах протягнути вузькі рейки аж до залізничного вокзалу. На Львівщині роботи можуть стартувати вже восени. Така ж колія у майбутньому має з'єднати Чернівці та станцію Вадул-Сірет на українсько-румунському кордоні. Святослав Драбчук, Вадим Кальченко, програма «Очі».
Допомагали втікати за кордон, але самі не втечуть від закону. На Львівщині судитимуть киянина, який організував схему для ухилянтів. Разом зі спільником вони планували нелегально переправити до Є С шістьох чоловіків призовного віку під виглядом волонтерів. Навіть підробили їхні дані в електронній системі для перетину рубежу. Ці послуги для, так би мовити, клієнтів вони оцінили у вісімнадцять тисяч доларів.
Правоохоронці ще раніше спіймали одного з фігурантів, коли той мав одержати частину хабаря. Тепер же затримали і спільника. Обох судитимуть за незаконне переправлення осіб через державний кордон.
Під виглядом волонтерів однієї із благодійних організацій, які мали б перевозити гуманітарну допомогу, зловмисники неправомірно внесли їх дані до системи «Шлях». Таким чином, потенційні призовники мали змогу безперешкодно виїхати за межі нашої держави. Фігурантам справи загрожує до дев'яти років ув'язнення.
Світло завжди перемагає темряву, а сприяють цьому люди, яких ми звемо електриками. Раніше ми згадували про них тоді, коли зламалася розетка. Зараз у час повномасштабного вторгнення розуміємо, це справжні воїни світла. І вони чи не щодня борються за те, щоб у наших домівках була електроенергія. Відтепер таких фахівців побільшає. Адже у Червоноградському професійному гірничо-будівельному ліцеї майбутніх електриків навчатимуть ще й як отримати енергію від сонця та вітру.
У ліцеї лунає дзвінок, тож студенти вже поспішають на заняття. Тут вони зазвичай вивчають, як...
Робити розетки, там, вимикачі, ті ж оці лампи, що оці зараз світяться, це ми їх підключали. Ну, таке більш базове, скажімо так, навчання у нас було.
Однак тепер до звичної навчальної програми додали дещо нове. Вивчають відновлювальні джерела енергії. Для цього у закладі встановили сонячні панелі.
Ми почали встановлювати панелі. В нас перше не було потрібного кріплення, ми чекали його. Були м, такі оці шурупчики, вони були завеликі, то ми їх ще обрізували, щоб встановити. Трохи помучилися, але встановили.
Панель розташована всередині, як приклад, щоб студенти розуміли принцип роботи кріплення до даху. А окрім неї в аудиторіях є чимало пристроїв, датчиків, інструментів та спеціальних стендів. Усе це обладнання навчально-практичного центру відновлювальної енергетики, який працюватиме на базі ліцею.
В межах трансформації вугільних регіонів Відкриваємо центр з навчання електриків зеленої енергетики. Або це вкрай важлива спеціальність. Ми рухаємося до децентралізованої енергетики.
Діти зможуть розуміти, як видобувається електроенергія завдяки землі, завдяки повітрю, завдяки сонцю. Це сьогодні дуже важливо, тому що в тенденції у світі до того, що ми мусимо видобувати електроенергію з інших ресурсів.
Викладачі пояснюють, студенти роздивляються, вивчають та готуються працювати із новим обладнанням.
Це сонячна гібридна станція, вона є під'єднаною до наших панелей, які розташовані на фасаді будинку. З допомогою цих стендів ми можемо визначати параметри сонячних батарей.
Тож у центрі відновлювальної енергетики студенти можуть вивчити повний цикл роботи з панелями.
Від початку створення конструкцій для кріплення сонячних панелей, кріплення і різні варіанти кріплення на різних дахах, на різних типах поверхень, різні способи підключення сонячних панелей, різні способи комутації взагалі сонячних електростанцій.
До слова, навчально-практичний центр відкрили у співпраці з німецькою компанією джі ай зет у межах трансформації вугільних регіонів. А ще у Червонограді свої двері відчинив простір справедливої трансформації.
Наразі ми маємо невеличкий офіс, де буде агенція справедливої трансформації, яка писатиме проекти, яка подаватиме ці проекти на фінансування для того, щоб залучати кошти європейських донорів, банків для трансформації нашого краю.
Також там чекають на червоноградців, які мають свої ідеї щодо розвитку регіону. Тож поки місто робить свої кроки до зеленої енергетики, у Червонограді побільшало ще й зелених насаджень. Адже після відкриття центру відновлювальної енергетики та простору трансформації у місті символічно висадили дерева. Анастасія Стецик, Олег Гонтарчук, програма «Очі».
Центр спортивної медицини та реабілітації у Львові щодня приймає сотні людей, які ведуть активний спосіб життя. Професійним спортсменам поглиблений метод в закладі потрібно проходити щопівроку. Саме він є умовою допуску до офіційних змагань. Більше про роботу центру розкаже Алла Васьковська.
Віллу гіпсових королів на вулиці Коновальця знає чи не кожен спортсмен Львівщини. Тут коридори завжди заповнені. Разом і діти з Д Ю Ш і чемпіони світу. Усім потрібен особливий медичний огляд.
Різниця спортивного медогляду від звичайного – це в тому, що ми даємо навантаження, щоб побачити, як реагує серцево-судинна система. І взагалі, як спортсмен адаптується до навантаження, як він себе почуває.
Кардіограму роблять воротареві футбольної команди людей з ампутаціями Покрова військовослужбовцю Сергію Іванову. Після цього огляд і опитування про інтенсивність тренувань, захворювання і самопочуття. Далі спеціальний тест.
Присідати зможете?
Та що ж не зможу?
Після присідань лікарка знову міряє Сергієві тиск і пульс.
Відновлюєтеся, все нормально.
Для колеги Сергія за командою Костянтина Кашули замість присідань інший тест. Чоловік втратив ногу рік тому під Бахмутом.
Ви роздихуєтесь, ви мені говорите, коли ви готові затримати дихання, і після того я повторно міряю вам пульс і тиск.
Угу. Добре, понял.
Добре?
Готовий. Я місяць тому проходив у Києві в Олімпійському комітеті. Де ліпше? Тут, бо тут все на місці. Не треба по кабінетам ходити, тут всі до тебе йдуть.
Завідувачка відділення Ольга Островська розповідає, щодня вона приймає понад півсотні спортсменів.
Це гарантія їхнього здоров'я. Тобто ми можемо сказати, на що звернути увагу, бажано, не бажано, можна, не можна. Тобто це, це дуже важливо. Чи спортсмен може взагалі займатися.
Наступний важливий огляд для спортсмена – ехо серця. За день Юрій Старко бачить десятки сердець. Здебільшого спортсменів через постійні навантаження вони збільшені.
Три сантиметри у нас аорта висхідна, задня стінка один сантиметр. Наприклад, виявили за останні три, ну, два місяці з моєї пам'яті, три місяці, десь п'ять чи шість вроджених вад. Тобто люди не знають, що у них двостулкові клапани, наприклад, які мають дисфункції вже.
Для перевірки ж прихованих вад серця спортсменам дають фізичне навантаження. Один з таких тестів – велоергометрія.
На протязі тридцяти секунд треба зняти першу кардіограму.
Наступну кардіограму повторюють після хвилини відпочинку і ще раз після п'яти хвилин. Інша перевірка здоров'я серця під навантаженням – тредміл-тест.
Якщо вас щось буде турбувати, ви мені кажете. Добре? Все.
Тест триває від сорока хвилин до години. Поступово зростає швидкість. На моніторі лікарка бачить, як змінюються показники спортсмена і водночас міряє тиск.
сто сорок на вісімдесят. Основна причина смертельних випадків – це недообстежені спортсмени. У нас, до речі, до одного футболіста недавно, е, от під навантаженням шлуночкова бігемінія йшла. Ми направили далі на М Р Т і вияснили, що в нього є міокардит, який він переніс після ковіда. Він ні на що не скаржився.
У Центрі спортивної медицини понад тридцять років працює відділ реабілітації. Тут під керівництвом Галини Хробак після травм відновлюються не лише спортсмени, а й люди, які прийшли за скеруванням сімейних лікарів.
Ти робиш елементарні вправи, але через е, е, першу вправу, другу, третю ти стаєш вже на ногу, і в тебе коліно починає нормально працювати.
Тут є комплексний підхід, тобто я зможу отримати фізичну реабілітацію, тобто фізичні вправи, я зможу пройти курс фізіотерапії, я зможу отримати масаж.
На Львівщині є понад сімдесят Д Ю Ш, а також майже сотня спортивних федерацій. Тож на обліку в Центрі спортивної медицини та реабілітації є більш ніж сорок тисяч осіб.
Завдання наше номер один – то Опікуватися спортсменами, всіми, хто займається спортом, серйозним спортом. Система в Україні побудована так, що якщо ти не маєш дозволу спортивного лікаря на ті чи інші змагання, то тебе можуть не допустити до змагань, чи й не допускають до змагань. Після тих поглиблених медоглядів ми їм даємо чи не даємо допуск до тих чи інших занять, чи вносимо якісь там певні корективи, інколи назначаємо там певне лікування.
Центр спортивної медицини і реабілітації існує вже сімдесят чотири роки. Тут працює майже дев'яносто лікарів, медсестер та масажистів. Щодня вони стежать за здоров'ям спортсменів та допомагають їм якісно відновлюватись після травм. Алла Васьковська, Юрій Маковецький, програма «Очі».
Коли бракує добрих новин, коли хочеться бодай на мить перевести подих, розвантажити думки і просто відпочити, то сама природа підказує ресурс для натхнення. Вона сильніша, ніж будь-які війни. Як світло долає темряву, так і зелені пуп'янки, тягнучись до сонечка, доводять, що життя перемагає. Весняна природа живе за своїм квітковим годинником. Тендітні першоцвіти передали естафету деревам, галантно кивають голівками тюльпани, заколисують китиці сакур, що хитаються від легенького теплого вітру. Ваблять цвітом вишукані магнолії, і вже й бузок розпустив пелюстки. Усе буяння барв під музику пташиних трелей ми зібрали в одному відео, аби ви в щоденній метушні не прогавили весну. Медитуйте разом з нами і заплануйте собі квіткову мандрівку вихідними. Ну все, на вихідних потрібно йти шукати сакури і тюльпани і разом з ними медитувати, чого і вам бажаю. На все добре.